Доброго дня всім добрим людям. Багато з вас просили показати, як я закручую яблука на зиму. Ось сьогодні я цим буду займатися і покажу вам. Яблучка в мене папіровки, ми на них кажемо. Ще можна білий налив, як хто собі там знає. Значить, зараз буду мити і розкидати по баночках яблука. Так, підготувала я яблучка, помила, розкидала по баночках. Тепер буду заварювати сироп, тому що я яблука стерилізую. Відміряла водичку, значить, приблизно в одну трьохлітрову банку входить півтори літри води. Отже, я взяла шість літрів води, бо в мене чотири банки трьохлітрових, додала туди чотири стакани цукру, один стакан цукру йде на одну баночку, і заварюю сироп. Так, киплячим сиропом заливаю яблука. Так, залила сиропом, прикрила кришечками, поставила в каструлю, така в мене є каструля, що вміщається якраз чотири трьохлітрові банки. Налила води гарячої до плечок баночки. І тепер чекаю, щоб закипіла вода, і буду стерилізувати. Я стерилізую, орієнтуюся на яблука. Лопло в баночці одне-двоє яблучок, так як помідори. І дістаю і закриваю. А для вас засічу на годиннику, скільки це буде. Так, готові мої яблука, я вже зараз буду закручувати. Значить, закипіла вода в каструлі і п'ятнадцять хвилин вони варились, стерилізувались. Почали лопати, ось гарненько видно. Ось, ось уже лопають яблучка. Все, закриваю, закручую. Все, яблучка закрутила, перевернула. Нехай тепер остигають. Я їх не, не вкутую нічим, а ви дивіться за своїм бажанням. Маєте бажання – прикрийте, а хто не хоче, то може так, як я, не вкривати. Дуже смачні виходять яблучка стерилізовані. А ще хочу сказати, якось я пробувала якогось року, закривала, е, просто пропарювала, два рази пропарювала, а на третій раз заливала сиропом і закручувала. Не такі виходять, із стерилізацією набагато смачніші. Вони м'якенькі, смачні, а ті, що пропарювати, тверді виходять самі яблучка. Ну, це на смак кожного. Можливо, комусь подобаються тверденькі яблучка, то можна і е, робити пропарювати, а два рази на третій закривати, а можна ось так постерилізувати, і смакота готова. Отож, кому сподобався цей рецепт, кому потрібно закривати яблучка, будь ласка, скористуйтесь таким рецептом. Забула ще додати, лимонну кислоту я в яблука не додаю. Яблучка самі по собі кисленькі, мають свою кислоту, її достатньо, тому я не додаю.